І зрозуміти, що саме такими їх собі уявляв. Життя дарувало мені стільки дивних речей, чорних ночей і кольорових плям. А лишилось небо, холодне, наче німецька сталь. Цей ранковий шепіт і тихий сміх. Її очі здивовані і допитливі, що ними, на жаль, вона бачить усю порожнечу в очах моїх. Її шкіра, що обпікається в мою. Її голос, який пізнаєш, навіть не чувши його. Це згоріле серце, яке я їй віддаю, ніби вона не має такого ж вигорілого свого. Її минуле, що не вмістиш до жодної з валіз. Її майбутнє, що залежить тепер від мене також. Її сміх без радості, плач без сліз, досвід, який вона здобувала за власний кошт. І лишилося ще це вміння слухати уві сні, коли сам не розумієш, що рухає нами всіма. Знати лише, що такій раптовій весні може позаздрити будь-яка затяжна зима. Лише собі довіряти, вибираючись сплав. Лише самому пірнати в ріки, які течуть. Лише на ранок розгледіти все, що й до того знав. Лише на ранок розчути все, що раніше чув.